Гомін Аут.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал, а ще ви можете почути нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
У Лівані в штаб-квартиру ООН влучила ракета.
Ого.
У штаб-квартиру Організації Об'єднаних Націй у ліванському місті Ен-Накура влучила ракета. Про це повідомили тимчасові сили ООН у Лівані.
Ми дуже занепокоєні цією ситуацією, але спочатку треба вислухати позицію ракети. Звичайно ж, перш ніж приймати якісь рішення.
<laughs>
Стоп, тут щось не сходиться. В ООН є сили? Для мене це шок, що виявляється, в ООН є така штука, як сили.
Але зваж, Єгор, ну, тимчасові сили.
<laughs>
Можливо, це як ремісія у смертельно хворого.
Да, навіть якісь військові розуміють, що працювати на ООН на ставку нема сенсу, бо захист ООН, ну це завжди фріланс. <laughs> Це ніколи не щось.
Ну, ти навіть краще, тому що навіть на фрілансі іноді доводиться працювати.
А, ну та-та-та. <laughs> Найкращий фріланс.
ООН перевіряє, звідки випустили цю ракету. Ніхто не постраждав. Ми закликаємо всі залучені сторони припинити вогонь і дозволити нам, як миротворцям, допомогти знайти рішення. Йдеться в дописі тимчасових сил ООН у Лівані. Не перевершено.
Тимчасово, тому що їх точно, ну, буду далі стріляти по ним, поки вони будуть вести свої ці доповіді.
<laughs>
Вони тимчасові, і нема сил.
Тимчасово існуючі сили ООН у Лівані.
Ой.
Це просто, ви розумієте, тимчасові сили ООН закликають. Тобто навіть ось вже є сили ООН. Ну хоч вони тимчасові, і все, що вони роблять, закликають. Ну це просто якийсь кошмар, тому що ну, навіть ці сили ООН, в них є тільки калібри закликань. І вони все одно нічого не можуть зробити, ніяк.
Я уявляю собі тимчасові сили ООН, це такий спецназ, якого замість автоматів блокноти. І вони так з гелікоптера так приїхають, ти такий записуй, фу-фу-фу, папери, па.
А як на мене, ми з вами, ну, як маленькі досліднички, ми зараз можемо констатувати певний новий паттерн в поведінці ООН, тому що, дивіться, вони збираються допомогти знайти рішення сторонам.
Так.
Сторонам, які вже мають рішення. І це рішення запускати ракету.
В іншу сторону, так.
Ну, хай хтось повідомить ООН, що це може бути рішенням. Так можна.
Дивіться, ми бачимо ще 3 нових рішення, <laughs> які запустили в нашу сторону.
Летить. Масовані рішення летять.
Скільки рішень, ого, ого.
Ну, це була плідна нарада. Як ми бачимо, по небу над <laughs> Тель-Авівом була плідна нарада.
Ох, нема нічого простіше, ніж розбомбити ООН, тому що вони ж Ну, нас розбомбили, але ж ми ж не можемо допустити ескалацію, правда? Не можемо. Та тому будемо жити в пилюці <laughs> якийсь час, поки заспокоїться ситуація.
Якийсь час, ну, поки, ну, поки продовжується життя.
Да, миротворчий. Наш миротворчий пил вже від наших зруйнованих будівель вже охопив <laughs> обидві сторони, і вони приходять до...
<laughs> Дуже, да, дуже, ну, це ускладнило можливості для роботи, адже, ну, раніше вони хотіли всіх посадити за стол, переговорювали, тепер, ну, як ви бачите, да, стол зруйнувала ракета, тому хтось хоче, може постояти в коридорі переговорів.
<laughs> Стол зруйнувала ракета. Хтось хоче сісти за килим переговорів, може.
Я так розумію, що коли ООН каже, що вони перевіряють, звідки запустили ракету, то це насправді вони просто задовольняють свою цікавість.
<laughs> А, такий.
Бо навіть якщо вони будуть знати, хто, звідки, вони все одно нічого не зможуть з цим зробити. З цієї новини ми дізнаємося тільки те, що ООН допитливі.
<laughs> А, звідти?
От і все.
Ага, летіло стільки часу. О. Я думав, що якби ООН сказали, що цю ракету запускали насправді по Одесі, і вона випадково влучила штаб-квартиру ООН, то ООН би такі, а, ну якщо так, то це, ну, нормально. Якби, ну, буває таке є.
Погодьтеся, всі проблеми з дитинства. Ну, якби батьки передплатили підписку на Discovery і маленькі оонята, ну, <laughs> задовольнили свою цікавість, може, вони би в цьому житті були зайняті дійсно чимось корисним, стали будівельниками чи касирами, ну, щось зробили би для цього світу.
Згоден.
Там також нагадали, що атаки на цивільних і персонал ООН є порушенням міжнародного права і може бути кваліфіковано як воєнні злочини.
Вау, вау.
<laughs> Вибачте, я хочу підмітити, що ООН, схоже, вважає, що цивільні і персонал ООН – це якісь різні категорії людей.
Ну, персонал ООН.
<laughs> Ну, типу, ні, можливо, типу, атаки на персонал ООН інкримінуються як меншої тяжкості злочин, бо цивільні все-таки платять податки, <laughs> ходять на роботу.
Я думаю, що архітектура безпеки світу давно вже не спирається на такий фантік з-під цукерки «Шалена бджілка», як міжнародне право.
Такий, бо міжнародне право опять вимазався. <laughs> А мені подобається все, що нагадали. Ну, я дякую, для цього і потрібне ООН, щоб, ну, нагадати, щоб терорист під час обстрілу такий стріляє по якійсь лікарні, такий, а, точно! <laughs> Так же нельзя. О, я і забув.
О, не нагадало мені просто.
Мені здається, очевидним висновок, що весь ООН можуть замінити Google нагадування.
Та-та-та-та-та.
Просто, ну, діджиталізація, прийди, будь ласка.
Просто один соловей якийсь, який просто цвірінькає.
<laughs>
Замінить.
Я вважаю, що якщо ООН не може гарантувати дотримання міжнародного права, то нехай вже хоча б гарантують дотримання терористичного права.
Да-да, Єгор. <laughs>
Ну, щоб було де-факто, як і є, бо Росія досі в ООН залишилась, ну. Тільки тепер хай вони вже закликають до максимальної ескалації, так буде вже чесно.
Я думаю, що насправді терористичні права дуже вони розгорнуті в ООН, і, можливо, Палестина от все це взагалі почала в Ізраїлі, тому що хоче стати членом Радбезу ООН. Вона дивиться на Росію така надихаючий шлях. От хочу так само.
О, нарешті, нарешті хтось це сказав, хлопці, ну, нарешті ООН, я впевнена, вони видихнуть з полегшенням, якщо вдасться ратифікувати терористичне право. І їм, ну, вже не треба буде грати в цю дипломатію, ці ефемізми. Вони будуть ходити на роботу як на свято і казати: сьогодні ми категорично засуджуємо Ізраїль за перешкоджання геноциду.
І ці картинки робить з голубом, який несе в клювіку геноцид, знаєш.
Який несе в клювіку, зараз, блін, як вона називається?
<laughs> Хто-хто?
Ця ракета ліванська, ну, Хезболи, на Ф вона вже не знаєте, да?
А Фінтіфлюшка?
Ні.
Ні, я не знаю.
<laughs> Фіхтіх?
Ну, я не згадаю, коротше.
Фінтех? Ну ладно.
Це в Ірані Фатех. Це іранська ракета.
А, іранська Фатах.
Фатех і Зольфагір, да.
Ага.
<laughs> Добрий вечір, Єгор.
Одна летить 300 км, друга летить на 700.
Добрий вечір, Єгор. <laughs> А ти цікава людина.
<laughs> Це, ну, ні, навпаки, це прям, ні, Антон, це ми з тобою два, ну, типу, розгільдяї дурачка, які нічого про це не знають.
Ясно?
Це треба робити абетку, там, де буде, знаєш, замість тваринок назви ракет. Це абетка для української дитини.
<laughs>
О, як там ІІ?
А, Атакамс.
<laughs> Б, безпілотник.
А така і це, такої букви нема. Нема А.
Ще, вона буде ця буква, але може в кінці зими. <laughs>
З цих новин про ООН я все більше і більше переконуюсь, що якби я був терористом, я б створив ООН.
Та?
Ну, робити ті терористи, які роблять бомби, це в останню чергу. В першу чергу, якби я був терористом, я би зробив максимально бездіяльну міжнародну організацію. Оце тероризм.
Та.
Так, ООН, ну, це як профспілка для терористів. Ну, хто ще так про них дбає, як ООН? <laughs> Нікому більше це, ну, нікого це так більше не хвилює.
Да, Гітлер, думаю, дуже шкодує, що коли він все це почав, не було ООН, бо Ліга Націй, вона щось там щось було ще, але ООН це вже була б найвищий рівень бюрократії, він вже захопив Півсвіту, і держави такі, ну ми ще читаємо резолюцію цю 17-ту, що може німці не хочуть захопити світ, може вони просто хочуть дуже сильну екскурсію <laughs> велику провести по Євразії, і все, і зупиняться.
<laughs> Ми закликаємо обидві сторони до деескалації.
То <laughs> деескалації.
З вами було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал і пишіть коментарі, звісно. Я впевнена, що вам хочеться написати щось про ООН. <laughs> А також ви можете почути наші нові випуски на всіх подкаст-платформах. З вами була Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. Ось моє послання тимчасовим силам ООН в Лівані. Не партесь, все буде нормально. Чао.
<laughs>
Цьомки-бомки.
Покасики. <laughs> До свідулі.
Я думаю, що українці мають право на цей цинізм абсолютно, так що...
Звичайно. Це єдине, що в нас лишилося. До ООН. А що зробив он, якщо воно почується в випуску? Вони такі, о,
А що вони зробили, щоб ми, ну, не...
заблокуємо Україні всі наші занепокоєння, які ми надсилаємо, заблокуємо. Нуль занепокоєнь.
Що ж ми будемо робити?
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.